По інвестиційній. Давайте починаємо. Що там пропонується?
Пропонуємо погодити наступні зміни по інвестиційній програмі Городоцької міської ради.
Добре. Дивися, Івасюка немає бути, там має бути 71 Люба, Любо Енергосистеми 73 74, Базюка помилка, тут вже більше не було добре.
По об'єкту першому це реконструкція скверу на Майдані Гайдамаків. Просимо збільшити кошторисні призначення на суму 925
А 72 куди?
72 має бути 78, Мирослав їхали на один.
тисяч 552 гривні 87 копійок. Це кошти, які надійшли від продажу іноземної валюти.
Перший 91.
Угу.
Відповідно до нашого проекту «Інтеррег Польща Україна».
Вітька, я так то не люблю, коли в середу така херня відбувається, то все має відбуватися ще минулого тижня, а не тепер.
В наступному об'єкті будівництво сонячної електростанції просимо виділити
Дивись, звідки перелік. Давай зараз перенумерую вручну, слідуючий
А чого перенумерувати?
кошти в сумі 300
переліку, та що
З якого року?
тисяч. Це на проектно-кошторисну документацію.
73-й має стати, то Івасюк яке має?
78.
Добре, нехай собі буде, я його повністю, то потім я його заміню.
По капітальному ремонту проїзду від вулиці Комарнівська до території виробничих об'єктів в
А то все, а того має піти на один що?
На один вище,
місті Городку також просимо
То має бути 72-й тепер має
72 має
виділити кошти в сумі 250 тисяч.
стати і йти до 91-го.
Це буде на проектно-кошторисну
Ой, це витягнемо з
А 92-й то що, на 78 буде?
документацію виготовлення. По реконструкції вуличного освітлення в селі Годвишня Городоцької міської ради вже було скеровано 50 тисяч на виготовлення проектно-кошторисної документації, а зараз просимо виділити 200 тисяч 280 гривень на проведення робіт, технічного нагляду, авторського
Давай ми інакше зробимо. Зараз зробимо інакше.
Давай початково, добре.
нагляду. Та у зв'язку з лишками, які виникли, просимо зменшити кошторисні призначення по наступних об'єктах.
Та я так і роблю, я бачу, що вже. Ні, ну то буде тривати 5 років. Я в середу не маю перерізу, я постійно через зими.
Капітальний ремонт внутрішніх приміщень Городоцького опорного закладу, закладу середньої освіти номер 5 і
Постійно через зими. Постійно через це не проблема. Ну, то скільки можна?
Третя школа, так?
Ну 5 років я ще ніколи не можу собі спокійно в середу дати вічно якісь поломики.
також зменшення, також в зв'язку з лишками зменшення кошторисних призначень по капітальному ремонту внутрішніх приміщень Городоцького закладу загальної середньої освіти номер 3 в сумі 17 тисяч 847 гривень.
Зразу якісь поломики. Ну, до того ще кріпеж якийсь.
Скерувати кошти на капітальний ремонт підвальних приміщень Городоцького опорного закладу, закладу середньої освіти номер 5, перших третіх ступенів Городоцької міської ради, ще додатково 46 тисяч 662 гривні.
Тоді що маєш з першого зробити
То що тут зняли ті перекриття?
Так, то власне була
порядок і
Там вже типу роботи закінчені, то залишки, да?
типу.
І ви знімаєте.
Та, лишки, та, не освоєні кошти.
І каналізування.
17 тисяч зекономили.
Значить,
А що по каналізації знімаємо той 1
Сильно.
Перше 58 на
050 000?
П'ятий етап, так,
То не падає фігня.
Угу.
також це не будуть освоєні ці кошти.
А що ти потім не дивишся, чи
Так, це яка називаємо п'ятий етап буде зменшення.
Та закільцювали там то все, зробили,
правильно, чи ні?
Я дивлюся і мені все правильно, а дивлюся сьогодні і бачу, що неправильно.
то КНС, то все працює чітко.
Яку ти кажеш
От на підгір'ї
Перевіряєш,
На підгір'ї?
КНС.
На підгір'ї вроді так ніби працює КНС, я
все одно перегляд.
Але то по п'ятому етапі вже завершили все, так?
їхав.
Чи ще ні?
Я думаю, що ні.
Так, ще тоді кошти залишаться, та то не всі. Ми знімаємо тільки частину.
Лишиться, що там лишиться? 40, 400 тисяч, так?
400, ну так, тому що там ще до кінця на Галицькій не закінчено.
Ну, я ж кажу, що
Так, Галицький не
Там то не буде ради з
там ще ж не зроблено.
закінчено до кінця.
тим.
Угу.
Хоча тут люди поклали десь добрий кусок дороги.
51 Олексюк, я певен, що
Не був на Галицькій?
Ні, а ще ж бруківкою?
Бруківкою. Михайляк і та компанія якраз від
Значить, добро їм дали, так?
Я кажу просто одну але вона тут рік, але треба поділити все.
початку вони собі всі попрокладали ці труби до цього, до тих колодців, ну що там вони мають насоси ставити.
Ага. А між колодцями, значить, робота є.
Між колодцями там є вже, так, зроблено.
Реально має звук 78.
Бо колись була втоплена.
Так, колодці ми
Ага.
Ну, та тут перспектива плюс.
поправили і зробили аж до.
А ну відкрий.
Де, може, знаєш, де живе той, як на його казали, Ганна батька, Телюк той.
80.
Угу.
Ну, такий.
Вже на виїзд там до гори як їхати, так?
Олексюк 75.
Ні, то наоборот, звідси почали від майданчика і
Зараз хлопці, я
Майданчика і до Саса туди в ту сторону.
дійшли десь, ну, до Саса не дійшли, менше десь,
Я щось одне
Угу.
ну, десь четверту частину вулиці.
друге.
Гарно так вийшло.
Щось на углу, так?
Та я перепрошую, я.
Має бути все.
Ну,
Також по об'єкту
Не все. Минулого тижня, ну не все.
будівництва каналізаційної мережі на вулиці Зарицького, Полуботка в місті Городку.
Ну на нині мало бути 700.
Також зменшиться сума на 990 тисяч. В цьому році вже було витрачено кошти на експертизу, на проведення робіт 908 тисяч, на технагляд було проплачено.
Для освоєння.
та на Зарецьку вроді вже закінчили, так як виглядає.
Там був перший етап робили, і то потім того року ще щось доробляли.
Ну, там збільшили вроді потужність, але то таке там.
А скажіть, що, будь ласка, тут на будівництво сонячної електростанції село Членське Передмістя, то, напевно, то на очисних спорудах на водоканалі?
Так, каналізаційно-очисні споруди, це по проєкту LIFE.
Ага. А Угу.
Виділяють на проєктно-кошторисну документацію ці всі 300 тисяч.
А тут ще капітальний ремонт проїзду Комарнівська до території виробничих об'єктів.
Угу. Це також на ПКД. То буде така ділянка дороги до КРТ, оскільки вони викупили земельну ділянку і там хочуть вже за свої кошти проводити роботи.
Кошторисну документацію.
Угу.
До КРТ
Так.
А, оту останню ділянку, що купили, так?
то колишня сільгосптехніка? Ні. Ні.
Ні?
Викупили та ділянку.
Капітальний ремонт проїзду від вулиці Комарнівська до території виробничих об'єктів в місті Городок Львівської області. 250 тисяч. То на ПКД, то?
На ПКД, так.
КРТ то є колійний ремонт Дубневича?
Так.
І там тільки одну ділянку мають під горіличаною.
Ну, там Плавотник робили, то щось більше пояснив.
Але останню там якраз і ми купляли на Черлянському ту ділянку, але то не виробниче приміщення, там буде якийсь цей, Оценбаль, там буде, та, то по дорозі, то буде цей розважальний центр, чи що там буде.
А то при дорозі, то не то. То не то, то не то. А ще на аукціоні?
А власне, це також для розважального центру.
А,
То, напевно, та
Так? А, ну то
ясно, я вже зрозумів.
і ділянка, так, що ви говорите.
тоді ми добре розуміємо.
Так.
Вони за тим ліском, міська рада виставляє на аукціон, чи виставила ще одну ділянку, де була прохідна сільгосптехніки, зліва, де той весь транспорт стояв такий роками.
Тоді ми добре. Угу. Ну, той кусок.
От той кусок, гектар. Так.
Ага.
То, напевно, біля того, ясно. То все.
Понятно. Ну, вроді все ми вияснили.
Ясно. Цікаво просто було.
Вроді, хто мав якісь зауваження, пропозиції висловили.
Немає нічого.
Можемо тоді голосувати. Давайте проголосуємо. Хто за те, щоб винести на розгляд сесії ці питання по інвестиційній програмі, прошу голосувати. Хто за? Проти у нас нема, утрималися нема. Дякуємо вам.
Дякую.
Дякуємо вам. Хочете Леся є там?
Так, зараз я покличу.
Ну, хочете Лесю.
То вона другу сесію має, там чи третя сесія.
Ну, таке якраз є комунальне.
Ліквідація надзвичайних. Як то там надзвичайний якихось.
От,
Добрий день.
Добрий день.
Добрий день.
Добрий день.
Добрий день. Світьом, ми молодець.
Так.
Та що у вас, ви тільки заходите, зразу стоїть Вася. Ну, весела людина, гарно все виглядає.
Ми позитивні.
Так. То важливо.
Позитивно. Тільки трохи має характер пристрашний, розумієте?
Ні, ну то <laughs>
Трохи такий. Все. Але нічого.
Леся, дякую, пошкрабали нам ту дорогу.
То пошкрабали, ще дзвонив Дуна, щоб там підсипати.
Так.
Дуна це син.
Підсипати.
Ну а як ми там підсипаємо, то ж асфальтне покриття там.
То там десь якісь ямки, я так тут там, ну, що
Ну, ну так, ну, може бути, так?
то воно трошки не той момент попав, було би присохло, а то так зразу пішов дощ і воно трошки розмило ту.
Угу. А, і трошки розмовляю.
Воно коли здерло, воно мусить втовктися, а тут пішов дощ. Ну, але все одно ліпше, як було, бо було так. Воно отак кілька місяців проходить, подрапав і вже знову інакше.
Ну, то з весною, з весни тоді ще раз, з весни десь, березень квітень.
Ну, то вже таке, як це, як паде сніг, то вже і не треба.
Як паде сніг, та. Ну ні, ми весною вже.
Та й це, то так буде. Дзвонив мені Андрій, цей ЦАП.
Угу.
Я вже спеціально їздив, дивився, вроді там.
Та він каже, хто у вас голова комісії по транспорту по ЖКГ?
Та,
Ну, я сказала Володимиру Степановичу, Пуцило.
а то є мій страшний друг.
А що він хоче? То той, що на Івана Франка живе,
Та йо.
Та,
так?
Та, йо.
то є мій страшний друг. Він колись
Він мені.
казав, ви з Савкою попалили всі земельні книги.
Та.
Mm.
Ну, він вічно щось мав.
Він вічно видумує.
Я був тоді головою комісії, та.
Він і дотепер Думаєте?
І раз я сиджу на роботі вечором, десь година 7. Така пора, як зараз, вже темно, щось пишу. Відкриваються двері, заходить Андрій і каже до мене. А ми колись працювали з ним, на крані працював. І каже до мене: "Я вже розібрався з тим всім. Ти тут ні при чому, то Савка".
Він що подзвонив? Там заїхала вантажна машина, десь йому болотник відірвало, заїхав на тротуар. Ну, не знаю, яка, велика машина.
Велика, вона там знищена трохи.
Він понищив десь метрів 10 бруківки, ну, йому поребрика. Але він дзвонить до мене якийсь його родич Львівського водоканалу, мав мій телефон, то ми були на фотографії, каже: "Поможіть когось знайти, щоб могли, хто зможе відновити ту бруківку". Я відправила Марценяка, кажу: "Їдьте, подивіться там". Ну, вони добре зробили, я не знаю, що він хоче.
Він доказує, що там вони цементу не дали.
Ну, а зверху піском мусили засипати. А як не засипати піском?
Так я йому кажу: "Андрій, я поїду, подивлюся".
Ну.
А я їхав на Львів, але тудою через Брюховичі. Ну, і під то їхав, зупинився. Ну, вона зверху засипана піском.
Та за піском засипана.
Тяжко розказати, чи там є під низом ЦПС, чи там є просто пісок.
Ну, та є, все добре, Марценяк там контролював.
Але воно рівно лежить, дощ Впав.
рівно, все добре. Він каже, він хоче подавати в поліцію, вже подав кошторис. Кошторис, ми минулий рік там трубу давали, відводили воду, він то звертався, ми то зробили поточним ремонтом. Дайте мені кошторис, я буду, ну, нащо мені там той кошторис, кажу. Ну, так, хочеш
Ну, він цікавий чоловік. Він зараз вже трошки заспокоївся, колись тут взагалі
Ні, він ще мені, знаєте, що ту ділянку, що купив, ну, я зрозуміла, то купив Кацюба, ота та на повороті, та.
Ну, з того.
Ви їм давали дозвіл на під'єднання каналізації? Який дозвіл ми давали? Ми нічого не давали. У нас там Не ж ніхто ще навіть не звертав до нас.
Дозволу там ще нічого немає.
Так. Він там поки що чистить, щось таке робить.
Так, і він починає, він їхав п'яний, а другий ж водій втік, а він казав, купив весь городок. Я кажу: "Андрій, ну давай не драматизуй". Поліцію він викликав, вони йому наклали штраф. Та людина зобов'язалася відмовити.
Нема Дондрича, був би Дьодя, він би його привів в чувство зразу, він його зразу так.
Так. Олег, ти надумав?
Та де?
Ні? Десь треба когось знайти.
Кого шукаєте, куди?
Якогось файного хлопця.
Та вам не хлопця, вам якусь дівчину треба.
А я вже маю одну.
А, ви,
Так?
Там
ви хочете когось на роботу, чи що?
Так.
Відділ?
Я хотіла би, думала, Олег, може, щось там.
Та де, я не потягну самі за зарплату в міській раді.
Так?
І так після роботи ходжу ще в майстерню, потім ще там. То на трьох роботах то не даш ради.
А що, жінка має запити такі великі?
Та ні, ну, в декреті.
чи діти? А, в
Треба мати таку одну роботу, як Міндіч.
Як Міндіч? Треба туди.
Боже, що вони там натворили?
І виїхати.
Боже, то я. Ви розумієте, ну за кого вони мають нас?
Боже мій милий.
Я Бидло і все.
Ну, за кого Люди за копійки, діти збирають копійки, колядують, хто що може, то на армію.
А то
Боже.
Так. Перш писав, що то є заробітчани. Вони приїхали, заробили і поїхали.
Останній був
Ізраїль
То взагалі.
Їм дозволили то зробити.
Бабця дає 100 гривень, рука трясеться, кава для воїна, 100 гривень.
От і все.
Ну для неї 100 гривень з 3000, то є великі гроші.
І тому один другого не здають, бо всі поділилися, дали йому добро, що він тут зробив, виїхав в
А воно
Експедиції нема, зелене світло дали.
Ізраїль, Ізраїль нікого не видає своїх. Все, на тому застало.
просто жах.
А ви, хлопці,
Просто жах.
Так, давайте тоді. Я є заходи реалізації програми ЖКГ.
Давайте тоді будемо далі.
Ми вносимо наступні зміни в програму на листопад місяць. Дивіться, ми знімаємо кошти, які були передбачені програмою, і вони не будуть використані і освоєні з таких заходів. Оприскування тротуарів 40 тисяч, утримання ремонт дитячих майданчиків 80 тисяч, догляд за зеленими насадженнями 100 тисяч, поточний ремонт території на вулиці Шкільна в Братковичі, там залишки 6946, закупівля лавок, теж залишки 2096 2000, закупівля елементів благоустрою то для контейнерів для піскосуміші 2396,62, з утримання та ремонт місць поховань 200 тисяч ми знімаємо, очищення меліоративних каналів на території громади 310 тисяч.
Заходь до мене в кабінет і просто сядь сиди. Так, просто зайди і сядь. Ми разом будемо. І сядь. Мама говорить. Я зараз піднімаю Я все зробить, пушки зробить.
Ті залишки невикористаних коштів ми спрямовуємо на санітарну очистку вулиць громади, то є в тому числі заробітна плата 151 439,04 і на закупівлю електроенергії вуличного освітлення 600 тисяч гривень.
Дуже добре.
Плюсуємо в програмі тільки 260 тисяч 453 благоустрій, капітальний ремонт території міського кладовища на вулиці Січових Стрільців.
Угу.
Там буде на брукування біля військових поховань. Два ряди.
Оце добре.
Ну, це добре. Ми тут, та стоянка переноситься поруч, 4 яблуні ми зрізаємо, стоянка буде поруч, а тут додаємо.
Оце добре, бо то є добре. За що?
Дай Боже, щоб їх не треба було.
А я
Так.
Добре, що той сад не розбазарили колись,
вчора читали, у Львові на
Так,
правда?
Марсовому полі лишилося тільки 20 тих.
так.
Так.
За що, за що, а за то треба дбати.
І нині скаже садовий, де вони будуть далі.
Так.
Вже знайшли на Пасічній, вже погодили виконком.
Люди, ну, люди добрі, такий каваль колись.
Боже, як показали ту світлину, там ви собі представляєте, що.
Ну, та я уявляю, бо то колись пішки ходили, чоловік
То страшне діло. То страшне діло.
І дивіться, і ті наші хлопці загинули через ту пустоту.
пустота.
Що воно навіть не думає для того нічого зробити, для тої країни, для того народу.
Ну, там далеко. 1% тих, чи ще менше.
Що думаєте, вони зацікавлені закінченні? Та там кожен сидить на
Я знаю.
Я все знаю.
потоці, вся зброя ким виготовляє.
Але ж я
В Другу світову війну Ротшильда, Рокфеллера фірма Трансойл, на ній літали на керосині всі Люфтваффен, і вони давали потім по ленд-лізу на Росію, ну, по ленд-лізу передавали паливо.
Що, Санчик?
Та то взагалі, а то взагалі.
А мого
Мали і там, і там.
У нас дві фірми знайшли, теж київські і харківську, які поставляли до дронів москалям.
сина приїхав однокласник. Має бути 60 на лінії, 32 є, 28.
Так, я читав то.
Карточки лишили.
Дуже цінно.
Ну, то, а де та СБУ?
Командир бере гроші, вони всі на рідних хатах.
Це то ж і ГУР, третя, десята купа злочинних організацій.
Люди добрі, це ж можна. І все, а там нема кому тримати.
Так.
Бо все-таки 30 хлопців, це є 30 хлопців, а нас. З кожного є
Що, голосуємо?
Живемо далі.
Так, добре, ви спіште, добре, все, дякую.
Так, давайте тоді голосуємо за програму ЖКГ.
Зміни.
Виносимо на сесію, тому що ми розглянули. Давайте голосуємо, хто за. Проти нема, утримався нема. Леся Миронівна, дякую.
Все, дякую вам і вам дуже дякую.
Ми вам дякуємо.
І вам дякую.
Тримайтеся міцно. До зустрічі завтра.
До зустрічі завтра. Якщо якісь питання, то мені задаєте.
Тут.
Задавайте, тут задавайте.
Тут.
Ні, ну думаю,
Добре, Леся, добре. Я знаю, ви дуже так до того цей.
Все нормально.
та ні, все нормально.
Ми маємо ваш номер телефону.
Хвилюєтеся. Хвилюєтеся.
Я все нормально.
Ми вроді все дуже.
Виїхали за границю нині.
Так.
А? А що?
Завтра з обшуком приходять, а вас вже немає. Ні, я жартую.
А, ой, та мене нема.
Вище знаю.
Мені нема за що.
Як вона внучку лише, як вона дідуся лише і так далі.
Та. У мене старша вже в медінституті.
Я знаю, так, то було, що вона так вчилася, молодець.
Внучка там. А, знаєте, так. І ви молодець, знаєте, що в чому? Що вона і все відмінно, вона зараз в медінституті. Всі п'ятірки, вона жодної не має четвірки. Не?
Тільки скажіть, нехай не забуває ще, що вона є молода
Але там якийсь знайдеться в кінці, що буде
Так.
дівчина, щоб не вдарилася так тільки в науку.
облом.
Нехай все одно йде між люди, між хлопці.
Так. Та, ну але хай вчиться, то теж треба.
Так, бо то треба теж.
У мене дочка теж тут. Добре, все, дякую.
Так. Так, і що ми ще маємо?
Сьогодні дівчата.
Надзвичайні.
Надзвичайні ситуації.
Та, але зараз ще Микола Іванович прийде. Я без нього маю страх працювати.
А чо, та ходіть тут от ближче, та то два слова, та й все, та який страх, ми самі боїмося.
Ходіть ближче, так. Ходіть ближче, так. Познайомимося, заодно будемо знати вже, хто ви.
Мене звати Наталя. Я з цивільного захисту, але я провідний спеціаліст. Я не з начальника. Начальник трошки поїхав, документи повіз.
Угу.
Файно.
Все, давайте тоді будемо це.
Що треба, чимось допомогти?
Я вже є, я вже є, я вже є.
Чим треба?
Ой, Іванович, ти не спіши, ну, та чекай.
Чим треба допомагати?
Ти який кавалер.
Я вже є. Просто мав би бути Богдан Богданович Колосовський нас доповідати ту програму, але його немає. То є програма запобігання надзвичайних ситуацій. Вона стосується в нас укриттів і матеріального резерву на випадок надзвичайних ситуацій.
Угу.
Минулого року, пам'ятаєте, ми купили 10 кубів дизеля, 10 кубів бензину. Термін зберігання в них є в основному, вони там деколи пишуть до 2 років, але фактично після півроку вони вже починають втрачати свої властивості.
І треба їх
Паливо треба замінити. Відповідно, ми з дизелем проблем немає.
виробляти.
Ми віддали, передали гуманітарному управлінню, частково передали на лікарню і на ті об'єкти, де є дизельні генератори. З дизелем проблем не було. З бензином трошки у нас виникла проблема, бо ми спочатку хотіли віддати ДСНСникам, бо бензину, ну, нема такої кількості, плюс він вже рік полежав, плюс там ще якийсь був момент, що був якийсь спиртовий бензин, якісь там були моменти.
Хотіли віддати ДСНСникам, але ДСНСники, я тут відкрито говорю, вони сказали, ви знаєте, але щоб ми вас взяли той бензин, ви маєте нас попросити, щоб ми його взяли. Ми кажемо, ну, шановні, ну то так не працює.
Ні, ні, ще не було.
Ще такого не було, щоб ми хотіли вам дати 10 кубів бензину і ще за то вас просити, щоб ви їх взяли, то так не буде. В результаті їм не дали. В результаті зараз дивимося на 5 кубів, виглядає на то, що ведуться переговори з військовими частинами. Можливо, це будуть наші прикордонники, можливо, буде якась інша військова частина. Я кажу, проблем в них нема, бо бензовози в них є. Тобто, чи це будуть РХБЗшники Самбору, чи це будуть зі Старичів якась військова частина, чи це будуть наші прикордонники, чи вертольотчики, я не знаю, але ми зараз працюємо з військовими, щоб то забрати. Але так чи інакше, треба поновити. Ми плануємо на наступний рік вже не брати такого об'єму бензину, бо він не має того розходу, але ми мусимо мати, тому що, як є, всі кажуть, бо воно є. Та, воно є, але якщо не буде, то не буде ніде. Тому хай той рік перебуде. І план є такий, що ми плануємо 5 тисяч літрів бензину взяти і 10 тисяч літрів дизельного пального. Що бензин беремо, бо всі генератори по школах, по тих дрібніших закладах, по народних домах і далі, все бензинові генератори.
НЗ має бути, безперечно, генератор.
Ну, мусимо мати. І тим більше, що ми зараз з дизелем проблем нема, кажу, ми півроку протримуємо, умовно, там, до березня, до квітня місяця.
І віддаємо.
Вже почнуть видавати його на школярки, щоб він не залежався. То саме з бензином будемо шукати і видавати далі, щоб він не зберігався. І ще, крім того, ми ще, ну, на нарадах з нашими ДСНСниками трохи проговорили, і у випадку такому, що десь, не дай Боже, станеться якийсь прильот, десь якийсь дах розвалять чи щось, ну ви бачите, що відбувається.
Угу.
То ми над тим теж думали і вирішили, що такий якийсь мінімальний запас, там в межах, не знаю, 20-30 тисяч гривень треба мати. І тут ми маємо перелік: пісок, цвяхи, плівка будівельна, плита ОСБ, лопати, кірки. Будівельні матеріали підприємців є, тут питань нема. Але механізм, поки то закупиться, поки привезуть, умовно сталася біда, нам треба, щоб ми могли там в межах того ж дня хоча б там дах перекрити плівкою, ОСБ плитами закрити вікна, щоб просто декілька тих днів там, чи стільки буде потребувати для ремонту.
Так, треба мати на то, та й все. Так.
Тому то є вся програма про то.
Тут будь-хто дасть і так, але щоб потім можна було оплатити. Це все.
Так, трохи затягнули ми з нею, бо через те, що кажу, з тим паливом мали коломийки, бо не можемо з ним нормально його оновити. І доброго механізму, чесно кажучи, нема прописаного, як має. Всюди пишуть, що оновлення має відбутися, а от яким чином те оновлення має відбутися, толком не написано.
Ну, треба використовувати просто потихеньку, то й все.
Просто нема такого механізму, де і як правильно його використати. Якщо ми, наприклад, його використаємо десь не за призначенням, ну, відповідно, десь от.
Так, так. Ну це ясно, зразу.
Так, і тому ми написали програму зараз на 2 роки, тобто 25-й рік ми цього року закупимо, але зразу і на 26-й рік, якщо б у нас, наприклад, з тендерами щось не зіграло чи щось, Щоб ми мали зразу і на наступний рік.
А чому так? Так.
Ну, програма є на 2 роки, поклали мільйон. І ще 100 тисяч є, там і 900 тисяч, це і 100 тисяч на укриття. Мова йде про те, що там може бути десь якусь вентиляцію треба буде замінити, десь може якісь двері замінити, десь якийсь замок, десь якусь проводку, щоб ми вже не вишукували десь грошей через ЖКГ, через школи, гуманітарне управління. Мали в програмі 100 тисяч НЗ, якщо десь треба буде підремонтувати, щоб ми по тій програмі зразу і підремонтували в укриттях, якщо там десь щось треба буде підмінити.
Тим паче приходять зараз листи навіть про ту безбар'єрність, що треба робити, ті пандуси, то все, якісь, і то так прописано десь в законодавстві, вони міняють ті
Угу.
І треба тих людей, на
моменти. І треба мати якісь кошти, щоб десь ними користуватися.
Ну, а по закупівлях трохи ви знаєте, що ситуація.
жаль, забувають.
Ми хотіли купити військовослужбовцям нашим зарядні станції, оголосили тендер на Прозоро Маркеті, переможцем був Епіцентр.
Угу.
Епіцентр вчасно не поставили. І ми завтра на сесії ми маємо проект рішення надрукований, той, що буде з зарядними станціями, але ну, ми ще типу чекаємо, щоб поставки, але 99,9, що поставки зарядних станцій не буде, і ми на сесії будемо завтра читати тільки ті безпілотчики, квадрокоптери, а решта не буде. Та сама подібна ситуація в нас з FPV. Теж вони не дали тих документів, які треба, всі давали на комплекси, не на FPV. Так само скасовуємо, наново переоголошуємо. Не знаю, з чим тут зв'язано. Напевно, зарядні станції зв'язані з тим, що сезони, удари, то таке.
Дефіцитом.
Скоріше всього, так. А тут ще дефіцит.
Так, тому така ситуація склала зараз. Що у нас по програмі? На сесію виносимо?
Виносимо програму. Давайте.
Виносимо.
Давайте то і проголосуємо, щоб винести на сесію ту програму по запобіганню ліквідації надзвичайних ситуацій. Давайте голосуємо, хто за. Проти нема, утримався нема. Все, дякую.
Все, дякую.
Але дякуємо. Приємно було познайомитися.
Навзаєм.
Ага.